І прикінцева доповідь доцент Юлія Настюха, кандидат фармацевтичних наук, та ж кафедра фармако... менеджменту охорони здоров'я, фармакотерапії і клінічної фармації з доповіддю значення цифрової медицини для менеджменту фармакотерапії системними ретиноїдами.
Шановні присутні, дозвольте нагадати, що група системних ретиноїдів – це лікарські засоби, застосування яких рекомендоване для лікування вузлового акне важкого ступеня згідно з даними доказової медицини, високий рівень доказовості. Окрім цього, як результат консенсусного рішення, використання ліків цієї групи вважається доцільним при використанні для лікування акне меншої ступені важкості, що резистентне до лікування, або при акне, що створює фізичні або психологічні рубці. Також використання цих ліків ізотретиноїну як представника системних ретиноїдів, це єдиний представник із зареєстрованих в Україні, також є доцільним, призначається при інших дерматологічних захворюваннях, таких як розацея, Т-клітинна лімфома шкіри, немеланомний рак шкіри тощо. Однак використання ліків згаданої групи пов'язане з ризиком розвитку цілої низки побічних реакцій. Більшість побічних реакцій такі, з якими легко впоратися, їх їм легко запобігти, а при проявах усунути, їх усунути. Йде мова про зміни значень лабораторних тестів, а саме рівня ліпідів, рівня ферментів печінки. Мова йде про прояви фотосенсибілізації, про виникнення сухості слизових оболонок очей, носа, шкіри, губ тощо. Однак є серйозні побічні реакції при використанні системних ретиноїдів. За даними систематичного огляду дві тисячі вісімнадцятого року, серйозні побічні реакції, тобто такі, які вимагають відміни застосування лікарських, лікарських засобів цієї групи, виникають у трьох і двох відсотках випадків. І серед серйозних побічних реакцій особлива увага, на особливу увагу заслуговує тератогенна дія лікарських засобів цієї групи. Отож, з огляду на те, що ліки є ефективними, проте можуть викликати цілу низку побічних реакцій, зокрема і серйозних, є необхідність у менеджменті фармакотерапії лікарських засобів цієї групи, що, власне, і визначило мету нашого дослідження – вивчення значення, власне, цифрової медицини для менеджменту фармакотерапії системними ретиноїдами. Об'єктами дослідження були доступні релевантні інформаційні потоки, чинні стандарти фармакотерапії системними ретиноїдами і вимоги до моніторингу фармакотерапії, а також анкети дорослих пацієнтів із акне, які застосовували ізотретиноїн, отримані нами шляхом анонімного онлайн-опитування із застосуванням Google форми.
Для того, аби попередити тератогенну дію системних ретиноїдів у світі, зокрема у країнах Європи, у Сполучених Штатах Америки, застосовуються, впроваджуються програми управління ризиками. В Україні у інструкціях для медичного застосування лікарських засобів для ізотретиноїну і у державному формулярі, у клінічній настанові лікування акне передбачено забезпечення належної контрацепції та тестів на вагітність. Контрацепція при використанні системних ретиноїдів вважається належною, якщо вона ефективна і безперервна. Безперервність йдеться про те, що розпочати застосування контрацептивних засобів потрібно за місяць до початку фармакотерапії системними ретиноїдами. Далі продовжити протягом усього періоду фармакотерапії та ще протягом одного місяця після завершення фармакотерапії. Ефективною контрацепція вважається, якщо використовується щонайменше один високоефективний метод контрацепції, що не залежить від користувача, або одночасно два взаємодоповнюючі методи контрацепції, що залежать від користувача. Крім того, передбачено, що пацієнт повинен періодично робити тести на вагітність. Спершу до початку фармакотерапії пацієнтка проходить тест на вагітність, далі під час фармакотерапії, найкраще щомісяця, і ще раз через один місяць після завершення фармакотерапії системними ретиноїдами. Такими є прописані вимоги до програми запобігання вагітності. Однак якою є реальна ситуація з виконанням цієї програми? За результати проведеного нами анкетного опитування виявилося, що більшість пацієнток знали, більшість пацієнтів, переважна більшість це були жінки, знали про ризики тератогенної дії. Проте у вибірку все-таки попав один випадок застосування ізотретиноїну пацієнткою, яка не знала про можливість виникнення вад розвитку у плоду при використанні цих ліків під час вагітності. Пацієнтка застосовувала ізотретиноїн протягом чотирнадцяти місяців. Надалі ми вивчали використання засобів контрацепції під час приймання ізотретиноїну і для попередження тератогенної дії в нашій вибірці більше половини опитаних жінок вдавалися до контрацепції. Власне, серед цих пацієнток ми вивчали дотримання вимог програми запобігання вагітності. Ми вивчали надійність контрацепції та проведення тестів на вагітність. Контрацепція вважалась належною, якщо вона відповідала стандартам вище представленим, неналежною, якщо не відповідала, ну ще були варіанти не визначено, коли пацієнтки не зазначили конкретних засобів, які вони використовували. З'ясувалося, що шістдесят три відсотки жінок, які були нами опитані, вдавались до контрацепції, однак ми не можемо трактувати її як належну, оскільки використовувався лише один метод – або комбінований оральний контрацептив, або презерватив, в той час, коли належна практика передбачає поєднання двох методів.
Жодного разу тестів на вагітність не проводили більше чверті опитаних жінок. Особливу групу ризику складає понад вісімнадцять відсотків жінок, які за неналежного рівня контрацепції жодного разу не проводили тесту на вагітність. Слід зазначити, що жодних зауважень до вимог програми запобігання вагітності не було лише у неповних чотирьох відсотках випадків. Отож, попри прописану програму, проведене нами опитування підтверджує припущення, що з виконанням цієї програми все-таки є складності і вона потребує оптимізації. Власне, тут ми звернулися до світової практики, міжнародного досвіду, так, як це вирішує, поцікавилися тим, як вирішується ця проблема у світі. Застосовується один із методів – це застосування методів цифрової медицини. Зокрема, таким яскравим прикладом є Сполучені Штати Америки, де програма запобігання вагітності була впроваджена ще у дві тисячі п'ятому році, але з десятого року вона працює як програма оцінки ризику і стратегії його зниження. Власне, окрім того, що розроблена сама програма, в основі її лежить централізована комп'ютерна система для контролю виписування, застосування, постачання і відпуску ізотретиноїну. Програма управління ризиком тератогенної дії ізотретиноїну передбачає, що виписувати цей лікарський засіб може лише той лікар, який зареєстрований у програмі. Відпускати ізотретиноїн може лише фармацевт тієї аптеки, яка зареєстрована в програмі. Програмою передбачено навчання пацієнтів про ризики ізотретиноїну і вимоги до контрацепції. І лише якщо пацієнт, пацієнтка відповідає вимогам програми, тоді вона реєструється у програмі. Крім реєстрації, програма також містить низку керівництв для підтримки рішень. Зокрема, йдеться про керівництво для лікарів, які призначають ізотретиноїн, для фармацевтів, які його відпускають, і для пацієнток, що можуть завагітніти під час фармакотерапії системними ретиноїдами. Отож, завдяки такому підходу формується єдина база даних, яка включає зареєстрованих лікарів, зареєстровані аптеки, зареєстрованих пацієнтів. Сюди ж підв'язані усі зареєстровані постачальники, тобто усі лікарські засоби, які схвалені еф ді ей і містять ізотретиноїн, підключені в систему. В результаті ізотретиноїн отримують лише ті пацієнти, що є компетентними.
В результаті впровадження такої програми за підтримки комп'ютерної системи було отримано спершу перші результати, так, тобто йдеться про підвищення доступності до ефективних довготермінових екстрених засобів контрацепції, але згодом було отримано дані про те, що є зниження кількості вагітностей, абортів та вроджених вад. Опосередковано про дієвість згаданої програми свідчить також той факт, що сорок відсотків рецептів на ізотретиноїн відхиляються фармацевтами через недотримання вимог програми. Власне, однією з найбільш частих причин є порушення вікна рецепта чи вікна призначень. Мова йде про те, що пацієнтка, яка може завагітніти, може отримати ізотретиноїн в аптеці лише в тому випадку, якщо пройшло не більше семи днів від дати взяття зразка сечі чи крові для тесту на вагітність. Якщо вона протерміновує, їй потрібно повторно пройти тест на вагітність, лише тоді вона матиме таку можливість. З однієї сторони, сорок відсотків говорить про те, що дієвою є програма. Проте це також створює проблему ефективності фармакотерапії системними ретиноїдами, адже виникають прогалини у фармакотерапії. Дані проведених досліджень говорять про те, що впровадження більш, більш суворих вимог насправді більше, більше збільшують страх перед тератогенними ризиками у пацієнток, проте фактичного уникнення впливу ізотретиноїну на вагітність не відбувається, отож потрібно шукати якісь інші методи. І е, з цією метою, власне, програма завдяки комп'ютерній системі, цифровій медицині є більш гнучкою. В неї можна вносити оновлення, які знову ж таки одномоментно стають доступними усім учасникам медикаментозного процесу. Останні оновлення у згадану програму були от буквально нещодавно внесені, це тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, і вони стосувалися вимог до тестів на вагітність. Якщо до цього тести на вагітність рахувалися лише ті, які проведені або у закладах охорони здоров'я, або у сертифікованих лабораторіях, то відповідно до введених оновлень так, такі вимоги виставляються лише до тестів перед початком фармакотерапії, але протягом фармакотерапії жінки можуть проводити тести на вагітність вдома, в домашніх умовах. Тобто це дещо спрощує ситуацію і передбачається, що відсоток відхилень зменшиться. Тому дозвольте підсумувати. З огляду на вкрай низький рівень належного виконання програми запобігання вагітності при застосуванні системних ретиноїдів відповідно до отриманих нами результатів та серйозність наслідків нехтування вимогами, йдеться про тератогенну дію, існує необхідність пошуку та задіяння стратегій сприяння дотриманню рекомендацій. А представлена, представлені слайди досвід використання методів цифрової медицини у Сполучених Штатах Америки шляхом впровадження централізованої комп'ютерної системи для контролю виписування, застосування, постачання, відпуску ізотретиноїну засвідчує свою дієвість та може бути рекомендована до використання і в Україні.
Дякую за увагу.
Дякую, Юлія Сергіївна. Е, насправді це дуже цікава доповідь. І вона не, не про контрацепцію. Це доповідь про, про це практично практичне застосування реального, то, що ми говорили перед тим, цифрової медицини в застосуванні до фармакотерапії, до ретиноїдів. Насправді це величезна проблема. Косметологія зараз зростає, а ретиноїди стають дуже актуальними, дуже модними, в тренді. І жінки виходять зимою в гори, приймаючи ретиноїди, і попадають вже в дерматологію або ще гірше, в опікове відділення страшними опіками. Насправді це через те, що вони не знають, як це все працює. В той же час тератогенність і так далі, це онкологи не дадуть збрехати, як, як ліки працюють в тому плані, і не всі про це